Це є громадський ліс. Це є захисна зона, не можна його вирізати.
І що він?
Бо як дощі йдуть, змиває ґрунти в ріку.
Тут ще поховали. То санітарна таке там пробив.
Ми купуємо, ми нічого.
Я не знаю, що ви робите, ніхто звідси не возьме. Зараз ніхто звідси не возьме, ні одного кусочка.
Хто того купляє? Оце санітарний ліс.
Санітарна.
Нічого, та що ж ви в нас хочете, хлопці?
Якого лісничого? Нашого лісничого?
Михайло,
Білокам'янського?
тут люди приїхали, не знаю, вони хочуть вас. Бо ж ми що тут?
Це фірма «Галсільліс».
Та фірма.
Ну, то ви собі там.
Ні, тут на слайд.
Ми не маємо нічого проти, ви собі добивайтеся за свого, що там.
Знімаєте?
Та нехай запхає собі в дупу, запхає собі це все, зрозумів?
Ну чого ви так себе ведете?
Я нічого, ти мене вигнав якось то.
Ну так, хлопці, бо ви заважали
Яка то санітарна
Що?
роботі.
Що?
Йдемо подивимося, яка там вибіркова санітарна.
Ви заважаєте роботі.
Запхай в дупу собі того, ти!
Ну як Та чи ви не.
І шаг поти.
А хто купив?
Ну що ви робите?
А хто купив ті?
Хто то купив? Що ти наробив? Вони тільки там дуби є.
Ви що робите? Ви що, ви розумієте?
Що?
Так, там того видно.
Такий дуб то санітарний.
А?
Там один дубик має 6 метрів, має один куб і
Ну а який? Та він хворий до.
Де ви там бачили?
дві шайди.
Що ти там
Та то там
То є санітарна?
наробив?
То є
відрізали, то
То є
санітарна?
не сваріться,
санітарна дуба і сосну різати, то є санітарна.
Як то не сваритися? Ми зараз перекриємо рух і нехай львівські депутати сюди їдуть.
Куди я маю ходити? Вертольотом треба розказувати.
та наїдуть, та наїдуть.
Ти втопишся там в ріку, що ти
Наїду.
Що ви нам того Фількіну грамоту суєте?
Що ви там того липові документа показувати?
Та то Фількіна грамота, то люди добрі. Ну, дивіться, знов ми зустрічаємося.
То є фільчина грамота, знаєте, що я вам скажу?
запхай в дупу собі, курва, то все.
Ну дійсно, ну ви розумієте, от є білет.
Ну дійсно, дійсно. Що ви зробили з дороги? Хто її буде ремонтував?
От дорогу будемо ремонтувати.
Хто туди на вулке буде ремонтував дорогу?
То ви тільки зараз говорите, поки ліс не взяли.
Га?
Ні, ні.
Возьмете ліс, вас тут й не буде
Шлях трафи!
Хлопці, ми не кричіть, давайте
близько.
Так, дорогу нам
Ви не
спокійно.
поки що не дорогу, поки що не дорогу, взагалі.
кричите, кричить, вас треба гнати, три шиї вас треба гнати.
Давайте спокійно. Чого нас гнати? Ну чого?
Чого? То є санітарна?
Ну, нам
Що ви там зробили?
вибірково
Тепер слухайте сюди.
Сосна і дуби вирізали?
Ні.
Люба людина звідси піде, возьме патика з лісу, штрафують по 3 тисячі, по 2 тисячі.
Санітарна йде криве, сухе й горбате. То є санітарна?
А вам можна,
Ну,
Та шлях би вас трафив.
курва, вам можна кубові дуби возити.
та наша робота така, ви розумієте?
Ваша робота!
Яка ваша робота?
Ну та така наша робота.
До них не доходить інакше.
Ваша держава, ваша робота красти, то є раз.
І кишені набивати.
Як оці всі,
Закон не передбачує зараз вирізати ліси.
ну
Не передбачує, заборонили
Закон не
а це
ліс
передбачує.
що?
вирізати, по
Оце що?
Що? Я можу вам таке на принтері так само напечатати.
телевізору було, що не можна лісу вирізувати.
То треба перекрити дорогу і визвати
Та то не я печатаю.
Перекривайте дорогу і все.
Визивати прокуратуру,
прокуратуру, ментів, що нахрен нам нужно.
Ви визивайте.
міліцію і відповідні органи.
Да, наш він потрібно, що з ним говорити.
Та визивайте кого
То нема що говорити.
Давай.
хочете, я ж вам що бороню.
Ні, а питання одне таке ще питання.
Я вам показую просто які є
Ні, ви
Не
документи.
ріжете, куди ви маєте його возити?
показуйте.
Що він там?
Там проміжний склад зробили, щоб вивезти.
Який
Вивезти.
Вчора була ваша фура, вчора фура була.
проміжний склад? Такого нема. Де написано? Де документ? Проміжний склад? Де?
Є договора, є.
Там около дамби теж є
Де є документ
Я
проміжний склад.
проміжний склад?
сюди не ніс, я ніс на ділянку дозвола.
Значить, їдьте і привезіть. Що, які питання?
Я на...
Там около дамби теж є проміжний склад.
Коли йде?
А ті, що різуть.
Ну та то верхній склад.
Там о.
Стоп, а ті, що ріжуть, де вони мають якісь документи?
Верхній склад, так?
Що вони ріжуть?
Мають усе.
Вони що оформлені на
Що вони мають?
А чом?
роботу?
Вони оформлені?
Вони є підприємець, він має дозвіл на заготівлю.
Ті, що ріжуть, нахер вони будуть.
Я його спитався документи, він каже, я нічого не маю.
Я підприємець.
Вигнати
Я не знаю кого.
Ми тільки що звітом.
їх за села, ще спіємо вигнати, ми їх спіємо вигнати зараз.
Коротше,
Так,
Хлопці, ви
зараз йдемо просто туди.
перекриваємо дорогу, що, більше нема.
нікого не гоніть.
Йдемо тою дорогою, бо
Оті
Ми що будемо гонили?
ти видів, яка дорога.
Що
значить,
Яка то
скінчилося?
Що
Ваші дії проти закону. Я вам
Поки не розбереться прокуратура і міліція.
Ви заважаєте нашій нормальній трудовій діяльності. Я вас
Ви заважаєте, ви нам заважаєте жити спокійно і ліс вирізати.
Чого? Заважає? Ми нормально робимо свою роботу, ви розумієте?
Чого?
Все, що в нас ви нормально зробили.
Ви нормально робите.
Там є рубка.
Ви нас попередили, що ви будете різати?
Пане голово, я був у сільській раді.
Ну і що далі?
Кого я мав попередити? Я ж не піду до кожної хати.
То є громадський ліс!
А який громадський?
Громадський!
Так, що, перекриваємо?
То є наш ліс.
Не є ваш, а є громадський.
Перекриваємо дорогу.
То був колись колгоспний ліс. І тут Зіна Яківна, хто треба було, виписувала ліс.
Здіймати там, то все як має бути.
Та нема питань.
Чекай, Ваня, Ваня.
То є громадський ліс.
Дорогу, бо ніхто не приїде, що хто приїде? Хто приїде?
Хто приїде? Ми покричимо,
Перекрийте дорогу.
Нехай приїде прокуратура, СБУ і міліція, все.
покричимо і все, а так перекрити дорогу, нехай люди дзвонять.
Ну, та я сам подзвоню.
Там лежить, там саме менше, дядько Іван, лежить 40-50 кубиків лісу.
Я сам буду дзвонити.
А в лісі що є?
То отакі во.
Є повно, там перейти нема куди.
Отакі во дуби. Санітарна?
У лісі робиться робота.
Робиться робота, то не є санітарна.
Верхи розробляють.
Ви мене вибачте, я 60 років там живу, то не є, то є вибіркова?
Ну як, вибірково санітарна рубка. Так?
Так?
Ну що, сплошну хтось там рубає?
Те, що треба, те
Те, що треба, ви вирізуєте.
Пані, почекайте.
Те, що підходить під
Так, що підходить на на
Я вас тепер спитаю судне. Скільки сантиметрів має мати?
Не Та лише так.
Тихо, тихо, тихо. Скільки сантиметрів повинно мати, якщо ви в тій сфері працюєте? Скільки сантиметрів повинно мати дровно-паливний матеріал?
Та то немає сантиметрів.
Тихо!
Нема такого ніде положення. якийсь сантиметр.
Вони навіть не знають елементарного.
Якого ж, де то є? Ну покажіть мені, що є санітарно якісь сантиметри. Де ви таке чули?
Я вам ще раз розказую.
Санітарне, сухе, криве,
8
Є.
зломане.
сантиметрів! Грубе поліно, 8.
Ну добре, а як має 40 і гниле, то що?
Але не, ну то є,
То є матеріал.
Який якщо воно гниле?
Чекайте, там йде баланс.
ну, але не сире, гіляка,
Я в лісі проробив 8
Та правильно.
санітарне вирізає.
років, хлопе, кого ти будеш дурити?
Та ти не тикай, давай навчитися культурно спілкуватися.
Фількіну грамоту.
Нормально поговорити.
Культуру треба робити в першу чергу з вас, а не з простих людей. Риба гниє з голови.
Яка я голова?
Добрий день, Роман.
Я такий самий виконавець, як і всі решта, я на роботі.
Ти на роботі?
Давай, перший злодій виконавець.
Так. Я того маю проблему знову з тим
Так.
Тебе вже всього вигнали, курва.
галсільлісом. Я зараз групу визивав, люди
Калутуші лишили.
Тут ви різати, хлопці, не
позбиралися, хочуть знову
Вже всюди вас гонили.
будете, я вам даю слово.
Сасова вигнали, Заревеччини вигнали, і ще тут і на Волках ви
А от на булках за лісництвом.
Ну та дивіться, я ж подаю в суд на ті їхні дії, ви розумієте?
прийшли. Ви подаєте.
Ну от, може вам кореспондент підтвердити.
Подайте на свої кишені.
Подавайте куди хочете.
Ну та на які кишені?
Подавайте куди хочете.
Без відповідних органів, які проведуть тут службове розслідування, ви різати не будете.
Та не... Я згідний, Ото я згідний, нема
Так, та ні папери маю всі їм привіз,
Людям
питань.
повністю погоджено з Львовом.
патика не можна з лісу взяти, а вам можна
Ну
Що ми тут
брати все, що ви
та чого не можна?
виросли?
Та виписуйте та й забирайте.
хочете.
Ну що, та як?
Що ви...
Ну а як брати? Ну як брати?
Ми робимо санітарно, ліси чистенькі після нас.
Виписуйте, так? Ви садили той ліс?
А ні, та як ви?
Хто це ви?
Ви посадили той ліс?
Гілячки всі поспалювані на купочках.
Хлопці, ви пам'ятаєте нещасний випадок? Отож робили санітарну. Зрізав самовільно дерево, впало і нещасний випадок вбило чоловіка.
Ото ваші і там різали і лишили. То можна тепер робити на
Ваші зрізали і лишили
Ви лишили, ви за собою не
кого хочете.
Так що нічого.
лишили.
Що-що?
Ви за собою лишили.
Ви за собою
Там верхи так
Воно
лишили.
лежать.
Закопано і все.
завісилося, блядь, ви не потягнули і маєте.
Ти будеш розказувати.
Та Іва зломлена, хто її лишив?
Так, так, ваші лишили.
Вона... Ну як, хто її зломили і лишили спеціально?
Лишили, лишили, вона висіла там.
Я дивіться, я вам
Обрізали, а то людина хотіла потягнути.
Так що нічого спихати на людей.
нормально говорю, давайте когось визиваємо, бо то нема діла, то треба дійсно якось...
Визивайте,
Визивайте, визивайте.
А ви подзвоните?
визивайте, кого хочете, депутатів навіть обласних визивайте.
А де голова? Ви з кимось
Як то вам можна красти, а нам не можна?
Ну, маєте лісорубочний білет, рубайте.
Давайте будемо.
Будемо всі крали.
То ми маємо,
Давайте око за око, зуб за зуб.
Будемо всі крали.
як це нам красти? Нам люди платять в касу гроші, ми є державне підприємство, ми платимо податки. Як ми крадемо?
Ви вирізаєте, по-перше.
Як ми крадемо? Ну та вирізаємо, ну а як?
Во.
Захисну зону то не можна вирізати.
Юра, ходи сюди. Ходи сюди, Юра.
Я би не мав цього наказу з Львова, я би не мав лісорубочного
Ви знаєте, що то є 50
А ну покажи, що то у
квитка.
метрів не можна вирізати.
вас за накази є.
Ну дивіться, є санітарно-оздоровчі заходи Дейнекою підписані.
50 метрів не можна ліса вирізати.
Давайте спокійно Це ж не я, що я Дейнеки підпис підробив чи що. На перший квартал, оце є виділа наші, от є планчик насаджень, де воно підходить під групу.
Дрова куди ви діваєте?
На котельню веземо.
Дрова. Яку?
Ну та на військову, на Золочівську. Ну хто просить на Надію, на цей. Хто виписує в нас дрова, то і забирає. Ну куди ми возимо? Та що, де діваємо?
Якщо ви будете далі різати, кожна людина приїде і буде брати по фірі дров.
Давайте не так зробимо.
Кожна буде робити.
Давайте прийдіть, поможіть почистити ті гіляки, візьмете собі фіру дров.
Ні, ліпше сказали. Сказали
Та нема питань.
Почекайте.
півторачку і самі привезуть. Сказали півторачку і самі привезуть.
Півторачку і самі.
А якщо що таке півторачка?
Горілки, півторачку і закуску і самі привезуть додому.
То працівники ті, що ріжуть. Та то, ну то хлопці жартують, ви собі з ними говорите, я таке вам не казав.
Ага, жартують. Вам докази треба.
То це ваша печатка.
Просто треба було зробити, сфотографувати.
Це наша печатка, я можу то лишити ні,
Так, треба було то все зробити, зафільмувати.
Слухайте.
печатка Дейнеки, отут Львів лісу.
А вони хай підуть подивляться, як то там ліса лежить.
То Львів лісу, то печатка моя затверджує, що воно оригінальне.
Ага, йому що? Він на дорозі постоїть та й поїде.
Ну візьміть з собою, перевірте. Як моя печатка?
Він туди поїхав, подивився, що є, чи варто.
Ото є печатка, отут во,
Та і так піде.
Таких
А тепер він не піде
наказу.
печаток можна купити,
вже туди, бо йому нахер
Ну
знаєте скільки?
йому там срало.
хлопці, ну що ви дурниці розказуєте?
Хлопці, ідемо туди.
Ми вже вам не віримо.
Білінський наш, ну то перевірте,
А куди він
Віри вам нема.
хлопці, я вас нічого.
піде, той ліс? Куди він піде?
Підете туди подивитися,
Куди?
Ну хто
Ми
що там є.
купляє? От є підприємець, який
поїхали туди на склад, що вони там нарізали,
Ні, ну,
купляє, ото
А там
то є
санітарна вирубка.
подивіться.
державне підприємство.
Там перейти нема
Чого
державне підприємство.
куди.
воно возить на проміжний склад?
Я заблудила в лісі в білий день.
Ну а як вивезти? От дивіться, яка дорога.
Треба на державний склад вести, правильно, а не приватний. То є приватна територія.
Та ми не маємо свого складу.
Та при чому тут це?
Ми з
Значить, не маєте на що
Віталій,
ким
різати? До мене
Віталій,
домовимося, там.
на подвір'я везіть.
хто вмре,
Ну та на
Тут я
Юра,
подвір'я не можемо.
платив.
Юра, діло в тому, по паперах пишеться кубік, вивозиться 5.
Ну так, на частний склад возити, значить воно красти.
Та де?
От так воно є.
Нормально пишеться, нормально вивозиться. Ну хочете, перевіряйте. Ну дайте своїх представників. Нехай стоять, нехай кубікують. Я нічого не маю.
А вам що, громада, то є мало представників?
Ну хлопці, ви просто робите беззаконність.
От маєте з трьох сіл громаду.
Ви робите якісь незаконні ті водії, розумієте?
а ви законні робите?
А ви законні робите
Незаконні робите.
Ви законні.
дії.
Давайте собі виберіть.
Ви в Верховній Раді навіть законні робите.
Ну що я до Верховної Ради маю, люди добрі, ну що ви як
Кулаками сміх показуєте хлопці.
Там ще подивитися, що знаєте, що я вам можу?
Та там мусить
Єдне другого без їв.
Послухайте.
робитися, упало дерево, відрізали верх, та треба зробити
Послухайте.
Треба ще
порядок.
Послухайте, послухайте.
подивити, клеймує, чи воно клеймоване дерево, чи не клеймоване,
Та клеймоване,
Та яке воно клеймоване?
як який клейма є.
може десь бути не клеймоване, яке зломлене там
Вони ріжуть і ставлять клейм.
Скажіть, ви ріжете ділову?
від... Ні, ні.
Ділову, ділову.
А слухайте, а я вроді би, подивіться на мене, я подібна ідіотам.
Ні, ну ви розумієте, я.
Я вам скажу, ото, що я побачив, це є ділова.
Ну, там є, то є так, там є в тому числі і ділова.
Це є ділова.
І навіть у відводі є
Ух ти!
А ви ж тільки що сказали, що ви не ріжете ділового.
ділова. Тому що, ні, бо дивіться, я вам поясню чого.
От знаєте, от через то, і ми добре, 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 добре.
От росте дерево, от дивіться на дерево. Росте дерево, може бути вершина суха, тут може бути кусок діловий. І воно так є. Ну,
От через то, що відділити ділову від
так ми їм діловою продаємо.
очистки, от зараз приїдуть хлопці, ті, які мають там займатися, і проведуть розслідування.
Ну, нема питань. Добре, я дам матеріали відводів, які в нас є, які діаметри пнів. У нас є всі ті діаметри пнів у відводі. Хлопці, все нормально. І можете.
Тут крім лісу нічого не лишилося.
А що клейма нема всюди, ви кажете, де є, де нема.
Тут крім лісу.
Бо якщо паде, дивіться, от така крона, так? Росте в лісі багато дерев.
Я то знаю, я то знаю.
Десь надломило, ну мусимо зрізати, що надломило.
А скажіть мені, будь ласка,
Як воно надломане, гіляка відломана, воно, вибачте, буде росло.
Ну, а як зломило верх, а як ще щось?
Воно собі пусте і буде
от
Значить, треба йти
чисто.
почищена,
проклеймувати зразу. А як же?
Ну та треба йти, ну та.
почищена,
Ну, а хто буде йшов? Я буду
Ну
Юра, спинися.
клеймувати.
та ми клеймуємо, ми то робимо.
От скажіть, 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 от ви чистите ліс, оті обрубки, де вони є?
Ну а хто? Ми вас не просимо. Які обрубки?
Ну, от такі, що на дрова.
Ну, вивозимо на дрова зразу.
Вони вже вивезені.
Ну, частина вивезена, частина ще там є, не розроблених, бо все так на раз не
А ділова вся поскладена.
Розроблене, розроблене,
А ділова туди
А
не брехіть.
возиться.
скільки ділової ви може зробити?
Ну, я підніму папери.
Ну скільки? 100, 100, 20 кубів.
Ні, дивіться, тут є в білеті. Я зараз, ні, більше, що 120.
Там має бути на кожну машину
А?
Минулися ті часи, то тепер від людей
документ, на кожну машину яка
Та є
залежить.
відправлена документ.
Та ти представляєш, ти там тільки от
Стати і не стати нікому хамити, блядь, що
документ, дивіться.
то, що не вивезено, там десь штук 100 йде.
знищили в тій державі. Остатки забирають тих людей, блядь.
Там воюють,
Не дати,
А ваші ті документи де, що ви
Дивіться,
правильно, або рабують, блядь.
відправили дуб?
то є лісорубний квиток.
Сука, вони тут наїдуть до Путіна в Сибір, там є що різати.
Бачите, ділянки дубова, дуб, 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 дуб.
А ще поїдуть, різали там.
Бачите, отак. І то є кубатура.
Ну, дуб.
Ну, давайте розберемося, якщо ви хочете дійсно розібратися.
Ну, давайте, давайте.
татові вигнали.
Разом отут во 1071 куб.
Санітарне. Сосна, дуб, то є санітарне.
1071 куб ділової
Не ділової, всього разом. І
Не дати їм,
цього року.
ділова, і дрова. Дивіться, бо то пише разом.
що, люди, що від нас залежить?
Пише ділової, дров'яної, ліквіду крони, ті, що є,
Ні, не треба то
Так,
і є разом.
полімани.
так,
То кримінал, то кримінал.
І от то є 1000 разом.
так. А
Ділової
Просто не дати і все,
ділової
123.
що. То не є
123, це там
123.
проблема, просто
десь тут.
793 дров. Ну, але то як то є технологічні дрова, є паливні дрова, то все разом.
не рахуйте ніц, не дати.
Все пише, хлопці, якщо розібратися, можна розібрати. Ну не криком ми нічого не розберемо.
Та ми самі зробимо санітарну, повірте. У нас є школа, у нас отак.
Ну як ви самі зробите? Ви не маєте права. Давайте.
Ми не маємо права. А ви маєте право.
А ви
Ви маєте право
Ви яке право?
маєте, от
різати?
Ви
Ви
іменно, я чекав ті
маєте.
маєте право.
Ваші закони вже нам так вон, розумієте?
слова.
Ну чиї мої, я що ті закони писав, люди добрі.
Ну. От, а ви заодно з ними, блін.
Я чекав ті слова, що ви маєте право, ми не маємо.
Ну я це однозначно.
А ви їх виконуєте?
То є цирки, от іменно в нашій державі цирки,
Ну та я, ну та мушу виконувати.
Ви виконуєте?
блін.
А ви би на моєму
Кінець кінців ТРП
Ні, я б не
місці були?
сервесів взяв.
пішла.
Патріоти, кінець кінців.
Позаминулого.
Їдемо, Льоня, Льоня.
Позаминулого ви вирізали ліс.
Їдемо ми.
З
Що зробили?
Ні, я їду машиною
прапорами ходить,
Ви хоч посадили одне
туди.
махають.
дерево там?
Там, де суцільно посаджено.
Прикривають.
Ага, посаджено.
От жіночка, де жіночка, яка була?
Я то знаю.
Слухайте, посаджено.
О, Юрку, де він, Юрку є?
Ну от, ану, ви
Ні-ні-ні-ні.
Юра!
посадили ми там ліс чи ні?
Пане, пане, пане.
Ну, та,
Їдемо туди на місце, ми там поздіймаємо, чи
А що виросло?
ну, а я, ну, та, то не
є клеймований, чи не клеймований.
Коли він вирос?
Зараз ми
люди, хлопці, то не
То
йому все йому
люди.
взяти знищити, бо мені
докажемо.
А прийнялося щось?
якраз на
Їдемо.
Може, ми сідай з нами на газельку
кишеню добре.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
ми.
Ідемо подивимося, чи не прийняло.
З того дуба буде дуб, з мене дівка, знаєте тепер.
Переїдемо туди.
Ну, ми то не дочекаємо, то
А то хто має приїхати ще?
Ви не...
зрозуміло,
Там десь має бути.
А скільки до того дуба ви
але воно росте.
А най Василише, нашим предкам.
чекали?
Лишиться, правильно.
130 років ви чекали на того
Ну, та
Ну, але
дуба, щоб ви його зрізали.
велике.
є ж так, як ви
У мене дві карточки є.
Та то треба їхати туди, здіймати вперед, вони курва поб'ють, курва, і піздець побав.
бачите, вік людини, так само вік того дерева. Приходить той час, що його треба зрізати.
От його криві, кому вони потрібні, то все.
Нема клейма.
Нічого нема, то просто краскою попшикано, а попшикано, а печатки нічого нема, ніякого клейма. Говори там на камеру, тут ще нема ніякого клейма, нічого.
Не знімайте, воно буде спрятане гіляк. Юрку, ми там около було спрятано.
Говори так, говори так. Скільки він має ширини? Дуб, ширина така-то, 70 сантиметрів, ні?
Взагалі нічого немає. Ні клейма, ні нічого.
Ширина 70 десь, ширина має.
Та є трохи.
А?
Та трохи є.
Є 70, певно, що є. Нема ніякого клейма.
Тут є відземок, без клейма, без нічого, взагалі немає нічого.
Ні, то на булки, на підлипіну.
Сантиметрів 80.
Ну, десь так, сантиметрів.
То курасі не рахує.
Валять дуб. Ну,
Не було.
та яке сухе? Та то все сухе.
Клеймо має бути.
Так.
Клеймо має бути.
Так, я дзвоню Бородинському.
А раз пошкодили, значить визивайте і ставте клеймо.
А він
А я їде сюди, той хрен. Не видно ніде. Воно має бути, клеймо довго має бути.
Добре.
Камера, вже ноль. Нема ні одного клейма тут. Ніц ми от йшли, тут нема ні одного клейма. Давайте там визивайте їх. Ще зависло дерево, ще сосна лежить, здіймаємо. Тоже нема ніякого клейма, просто пшикнено. В лісі зараз ми то. Та во грабчики во кіко є. Нема ніякої печатки. Так, другу йдемо. Нема нічого.
То твоє хренова сосна, як вони кажуть, хреново, так? Де? Де вона пошкоджена?
Далі потягни її камеру.
Бегі. Його сухостой.
Він показує на паперах, що він має стільки тут. А то вже поза папір тому йде. То вже не рахуєш, ні.
А що?
Він каже на папері.
Ну та?
От той його граб, кому він потрібний? Що з ним буде? Що вони його не зрізали? Знаєш, як вони звідти момент діла забрали?
Ну та.
То саме файне рівні сосни, їх вже тут нема. Чекай, чекай, два, ще має бути, ще. П'ять сосон таких зрізали, ні одного клейма немає. І хто їм дозволив сюди лізти?
О, санітарне, все сухе лишили, все криве лишили.
То санітарно.
Я не знаю, що воно тут.
А нема нічого.
То не один дуб, то там ще є.
Нема, нема, ні.
То все, без клеймів.
Володя, Володя.
Ну як хіба все лишати? Ну, от то ще трохи сухе. Що там до вибрати?
За тою ділянкою.
По дорозі не йдуть.
Так, щоб часом там яка.
По дорозі йдіть.
В лісі можна робити з 9 до 6 вечора. Все. Все.
А не до 11.
Так.
Там ще і вітер так само. Вчора був вітер бензопилку. Хтось мені показував таку бензопилку. Почали вони вирізати ліс. Приїхали, я до них приїхав, кажу, хлопці, що ви робите? Вони мене послали на, самі знаєте куди, на три букви, посередині буква У. О. Ну і мене, самі знаєте, заїло 3 дні я не міг ні спати, ні їсти. І потім зібрав людей. Ну, а ще після того, ще як вони дороги, ще так було, ще куди не йшло. Ну, вже дороги почали нищити.
А де Вася є?
Що вже, ну туди вже всім зібрали людей, вийшли.
Де Василь є?
Ну і бачите результат.
А з яких сіл люди?
То я.
Черемошня, Білий Камінь, Бужок.
Ага, ну я.
Ще дзвонили з Підлисся хлопці, казали, приїдуть.
Ну добре,
А які ваші були наміри? От, що ви хотіли робити?
Наміри? Та захистити. Я тут родився і прожив 53 роки. І діти мої, троє синів у мене, і всі вони ліс рублять, і за грибами їздять, і все. А тут. І тут кого ще не було. За моїх 50 років я такого ще не бачив. Ну і всі так кажуть. Не то, що я.